Нове надходження — це Range Rover Velar 18-го року, 2 літра дизель на повному приводі, в аеродинаміку, 155 тисяч рідного пробігу, на прикольній комплектації. Машинка приїхала ціла з Америки, не топлена, з механічними пошкодженнями, без підкрасів, без ДТП. Безключовий доступ по колу, система контролю сліпих зон, перфорований чорний салончик, пам'ять сидіння водія та пам'ять керма, преміальна музична система, панорама та люк, підігрів керма, підігрів сидінь, сидіння з алькантари. Також є у нас вентиляція сидінь, утримання в полосі, LED-приборка, 155 пробігу, парктроніки, камера заднього руху, підігрів керма вже сказала, підігрів лобового, коробочка у нас автомат, машинка повністю в ідеальному стані, будь-які перевірки можливі. Додатково встановлено максимальні фари європейські. Машину ви можете придбати за готівку, безготівку, в кредит, в лізинг і також на обмін цей варіант доступен.